Привіт, друзі! Наша компанія пропонує рішення у сфері альтернативної енергетики. Займаючись проєктуванням, комплектуванням та встановленням систем енергетики різної потужності, ми досягаємо цілі зробити нашого клієнта автономним і повністю незалежним від централізованої мережі. Ми пропонуємо рішення та доставку енергії за рахунок вітрової, сонячної та теплової генерації для вашого побутового споживання. Освітлення, опалення, система кондиціонування, підігрів води, система теплих полів. Розраховуючи потужність від ста ват до трьохсот кіловат, наші фахівці надають стійкі енергетичні рішення для вашого майбутнього. Можливість не тільки бути повністю автономними та отримувати прибуток. Ми дуже любимо наших клієнтів, тож, не вагаючись, відвідайте нас у звичайний робочий час.